Продається двохкімнатна квартира на шостому поверсі шістнадцятиповерхового будинку по вулиці Гвардейців-Широнінців, сорок дев'ять В. В квартирі зроблений авторський дизайнерський ремонт. Вона покращеної планіровки. Опалення централізоване. Площа квартири п'ятдесят метрів квадратних. Велика кухня одинадцять і сім метрів квадратних. Ремонт зроблений з душею, для себе. Це відчувається в кожному метрі квартири. Матеріали якісні. Замінена проводка, розетки, інтернет-розетки навіть на балконі для вашої зручності. Два кондиціонери, нова стяжка підлоги, всі труби замінені, замінені радіатори, всі меблі та побутова техніка, які знаходяться в квартирі, при продажу залишаються новим хазяєвам. Приходьте на перегляд квартири, яка точно не залишить вас байдужими.